Я вітаю вас сьогодні, друзі, і запрошую на дуже цікаву бесіду про те, що відбувається всередині людей. Як ми зараз відчуваємо час, простір. Якщо нам здається навколо, що світ настільки вже несправедливий, і ми можемо відчути якесь, знаєте, таке певне розділення, і воно вже стає настільки посиленим, як то щось розділяє, розділяє, розділяє. Ми багато часу з вами жили за принципом розділяй і володій, так? І попадали з вами дуже часто в такі періоди, де було важко вирватися з таких от станів, де весь час розривало щось. І нами керували сили, які весь час акцентували на розділенні. Але в чому тут сенс? Чому саме так? Чому зараз іде такий, знаєте, потужний вплив на ніби остаточне розділення? І вже я говорила вам в моїх минулих відео, що це робиться для того, щоб кожна людина повернулася сама до себе, усвідомила свій шлях, усвідомила свій оцей такий індивідуальний план, за яким вона проживає тут. І сьогодні моє таке містичне відео дуже глибоко пізнавальне. А для вас, друзі, для моїх слухачів, для моїх глядачів, також для моїх спонсорів каналу. Дякую за вашу підтримку, тому що якби не ви, у мене не було би натхнення працювати. А так я вже працюю 10 років онлайн і розкриваю глибинну сутність людини і показую вам, як можна досягнути своєї природньої сили і використовувати її в кожному дні, тут і зараз. У мене є на каналі багато відео про те, хто ж такий Бог, що таке вища сила, що це взагалі, як ми з цим співпрацюємо. Без жодного поклоніння, але з великою пошаною ми маємо спілкуватися і співпрацювати так, через своє вище я. Але кожного разу, друзі, я запитую себе, а що там далі? Тому що я людина, дослідник, я досліджую процеси духовного розвитку, так? Духовного розкриття, усвідомлень. І сьогодні відчуйте, будь ласка, знання, яке зараз буде протікати через мої слова, щоб ваше життя стало легшим, щоб ви відчули об'ємність. І десь, якщо там ви знайдете в моїх відео, у мене дуже багато тих відео, І там я писала про самий страшний страх, який тільки може бути, тобто який є страх самий страшніший. І я акцент робила дійсно на тому, що найстрашніший страх – це страх того, що нас десь відірвали, ми лишилися одні, так? В однині. Кожен з нас вважає, що він десь ось там сам по собі, там, чи ще щось. Але коли зараз ми живемо з вами в епоху, перехідну епоху, де ми входимо в цей простір єднання, ми все одно прийдемо до загального усвідомлення, що ми всі разом, що ми в єдності, але проживаємо остаточні зачистки подвійності. Оце, що нас розривало раніше, і знаєте, як воно відчувається? Ось просто послухайте. А наш шлях людей, він же ж тут як еволюційний, прописаний в плані існування, де ми є. У нас є простір, у нас є час. Так? І коли ми говоримо з вами про повіхи, коли люди, наприклад, ми як людство розвиваємося і йдемо, наприклад, в подвійність, проходимо свої шляхи пізнання в світі подвійності, і потім ми виходимо з цього подвійного світу. Для чого? Для того, щоб злитися, з'єднатися. Але є певні речі, які ми вже зараз можемо усвідомити. От просто послухайте, уявіть собі, що існує те, що ми називаємо Творець, це існує така безформна сутність, яка проходить крізь сітку простору і часу. Уявіть просто, що це сито, багатовимірне сито. І ця безформна сутність проходить в цей простір часу, так? Простір і часу. І вона ніби просіюється, ця безформна сутність сюди, і переживає ілюзію розділення. І коли, це знаєте, от просто уявіть собі, що єдина така безформна сутність просіюється через простір і час і роздрібнюється, проявлюючи себе, і проживає ілюзію розділення. І це просто є закон такий, закон еволюції. В певних періодах, таких от великих, глобальних, так, відбуваються такі речі. І от коли ця безформна істота, чи сутність, не істота, сутність, вона просіялася через простір і час і ніби проживає ілюзію розділення, то всередині кожної частиночки, яка переживає цю ілюзію розділення, виникає глибока туга повернутися до свідомої єдності.
Зараз, друзі, у нас з вами всередині кожної людини відбувається ця дивна річ. Ми з вами давно відчували, я вам говорила, якщо ви хочете знати, що вас тягне в пізнання, що вас тягне повернутися додому завжди, до того вашого дому, до єдиного дому, що тягне? Оце та туга тягне. Та ілюзія розділення, яка була вживлена в нас, так, от просто в періоді цьому, де ми з вами переживали подвійність, вона і створила зразу первинну ту тугу за єдністю, за первинною єдністю. Хто би що не казав, друзі, я вам даю знання такі не з книжок, а з відчуттів, з глибинних таких законів існування, з того відчуття, яке я відчуваю. І я, коли складаю ці пазли в собі, я беру і пишу такі відео. Пишу такі відео для тих людей, які просто також докопуються до істини, що ж з нами відбувається, що саме відбувається зараз. І ця туга, яка створена була в момент просіювання, розсіювання тут, вона спричиняє прискорення всередині. І нас з вами, як індивідуумів, так, кожного з нас, в нашій свідомості вона так прискорює і веде до глибокої трансформації. Тобто вона, оця туга, яка всередині виникає, що зі мною не так? То раніше було все звичне, було все добре, а тут в мені якісь протиріччя, ну щось мене так мені тяжко, щось мені не те, я хочу, я кудись іду, мені треба десь іти. От вона штовхає, штовхає, розумієте? Це не щось десь звідкись, це всередині завжди штовхає. Тому що ти, якщо уявити навіть, що ти є та краплиночка, та велика, величезна, безформна сутність, яка просіялась ось тут і проявилася як ото люди, ми з вами, і не тільки люди, а взагалі от форми, світ форм, так? Але найвищий рівень свідомості саме у людини, так? Немає тут з вищим рівнем свідомості сутностей, це тільки люди можуть так себе тут проявлювати з таким рівнем свідомості. І, друзі, зараз просто уловіть одну таку малесеньку фішечку, але вона дуже цінна. Не дивлячись на те, що нас з вами хочуть розділяти далі, так? Розділяти я маю на увазі не в плані ось видимої матерії, хоча тут воно все проявлене, звичайно, як розділення. Мови різні, там такий, не такий, колір шкіри, так, мислення там і все. Ми буквально з вами різні, так і є, це правда. Але по свідомості, по тому, що ми проживаємо всі тут разом, там закладений дуже великий сенс єдності. Так от, Неминуче, оце все, що було просіяно і розділено, і проживає цю ілюзію розділення, неминуче. Всі ці окремі одинички, які є, всі притягуються одна до одної, тому що це закладено також в програмі. Після того розділення, просіювання завжди є єднання. Завжди є єднання. І це неймовірно, неймовірно цінно знати прямо сьогодні. Допоки все це, що було просіяно і розділено, так, не з'єднається в єдине, в одне, в оту безформну знов назад сутність оту, цей процес не зупиниться. І однак, переживаючи оцю таку болісну ілюзію розділення, так, всі оці частиночки, які ось так розділилися, всі частиночки отримують такий певний тригерний механізм для проривів у свідомості, для усвідомлення тієї верховної свідомості. Ми постійно всі з вами відчуваємо цей тригерний механізм, він у нас працює. Але коли все воз'єднується, так, то завжди проходять такі трансформаційні процеси, ми всі виходимо на такий трансформований стан піднесеної свідомості. Ось що називається, друзі, прозріння. Ось як воно виглядає, якщо взяти таку загальну, більш розширену картину. І ви не думайте, що я це говорю просто так. Я знаю, що я не говорю просто так, я не можу це говорити. Я навіть розповідала моїй експертній групі, недавно у нас була зустріч, і ось я розповідала, що коли я говорю легко, у мене абсолютно налаштована енергія моя тече легко, у мене немає блоків, у мене ніде не стискається, у мене йде легкий потік, значить, я говорю правильні речі. А якщо десь колись в мене включається моя фантазія, друзі, повірте, у мене немає можливості говорити. У мене блокується все. Тобто, як блокується? Дуже цікаво. Закінчується пам'ять на комп'ютері, де я пишу відео. Просто я сижу, говорю, розповідаю, там щось мені так цікаво, щось мені таке отак от. А потім, коли я дивлюся, відео не записалося. Або в мене ось є мікрофон, і тут є червоненька кнопочка. Ось. Я ставлю вже до себе її, щоб я її бачила. Але буває так, що навіть коли не потрібно говорити якісь речі, вона виключається. <laughs> Це також буває. Елементарно, ну дуже-дуже цікаво. Або буває так, я вже скільки разів ловила себе на тому, десь якщо включається в мене якась частинка моєї цієї особи моєї, то воно просто взагалі пишеться відео, вроді все добре, все горить, а звуку нема.
І я його просто видаляю, і я розумію, що це не потрібно більше робити. Так от, сьогодні, друзі, я хочу сказати вам, що ми з вами, друзі, прийшли в цю матерію. Ми прийшли в цю матерію не для того, щоб бути в ній ув'язненими. Ми прийшли в цю матерію, народились тут, проявилися, втілилися всі. Отак от просіялися, втілилися. Ми прийшли сюди, щоб використати її як вітрину. Щоб, от, знаєте, я притягнути, побачити невидиме, притягнути сюди це все, щоб воно стало видимим, знання, щоб стало видимим для розуміння, для усвідомлення, так, закони світобудови, що ми існуємо не по роздільності, а ми зараз йдемо до великої єдності. І ми дійсно з вами з'єднаємося. І що є багато дуже інформації, яка є викривлена, скривлена, вона не є точною, та інформація, розумієте? На рахунок того, в яких вимірах ми живемо. Там п'ятий, шостий, сьомий, там, та їх багато є і поза межами цих вимірів. Але якби не було ось цього такого проявлення, ми би з вами не побачили непроявлене. Ми просто не зрозуміли його. Тільки через наші з вами очі бачиться непроявлений світ. І тільки тому, що ми є очима єдиного. Так? Є. І ми служимо як продовження цієї великої реальності, яка також пульсує крізь нас, крізь наші клітиночки, крізь наше з вами життя. Так працює оце все, цей розвиток, де ми є. Не буває тут по-іншому, правильно? І ця нова реальність, велика реальність, вона просто розтягнута в усі боки, на всі сторони, вона розтягнута, так? І інколи навіть таке відчуття, що все розчинене, воно все розчиняється, і кожна людина десь з глибини свого серця, вона хоче знати, як то все працює. І якраз отаки в кожному з нас записане це знання. Кожен з нас є носієм того знання, як пульсує цей світ. І знаєте, якщо от є час, і у нас є відчуття часу, і він ніби, знаєте, як такий, от як нав'язує нам, він є нав'язаним, щоб якби обмежити якось оцю велику, велику реальність, так? Щоб от ми не розтікалися, так само не розчинялися в ній, а дає нам якесь от таке скупчення, згущення, відчуття часу і простору. Але наше з вами завданнячко людей на землі – це саме відтворити ту велику, велику реальність, живучи серед ілюзії часу. І час і простір, дійсно його можна уявити як ту сітку. Це і є отой час і простір, то і є та сіточка, через яку отак от все воно просипається для роз'єднання, щоб потім об'єднатися, створюючи тугу і бажання знати, як то зробити. І знаєте, зараз якраз процес іде такий, колись декілька років тому, десь років 5, можливо, в мене виникло бажання намалювати зіркову мандалу. Я бачила, що вона формується десь далеко, в позамежному просторі, нова мандала зіркова формується для нас. Тобто відображення, які будуть йти на землю, я знала, що в наш простір життя, де ми є, будуть йти великі зміни. І я хотіла її намалювати, але вона в мене вийшла такими, знаєте, трикутниками, і вся від центру вона була, жодного трикутничка не було однакового, тобто не дублювався він, а все малювалося в одному подиху, якраз 20 на день літнього сонцестояння. І я малювала це все, сиділа, просто я відключила телефон, і я сиділа, просто малювала, поставила перед собою панно, і я малювала просто красками. Фарбами малювала голубими, синіми, білими і ще там декілька, можливо, відтіночків було. Я знала, що формується, але не було сформоване. Але зараз, друзі, що я відчула, і ось пишу вам це відео, що ця зірка цього єдиного, вона була знову об'єднана воєдино, вона з'єднана, от просто вже відчувається це єднання. Як би нам навколишній світ не показував, що розділення там і таке остаточне якесь там, що людей ділять там і так далі, і всіх, все, повірте, ота безформна сутність, вона знову сформувалася. Просто вона проявиться скоро в нас з вами. Повністю ясно ми будемо бачити.
На жаль, не у кожної людини свідомість готова це почути, відчути, прожити. Але я хочу все ж таки сказати, що сьогодні радісне відео, не дивлячись на ті події, на все, що навколо нас відбувається, на ті страхи, які змушують нас проживати, на те роздратування, що в нас сколихують, не дивлячись на наше з вами таке, знаєте, якесь глибоке розчарування в усьому, що нас оточує, так? Все одно безформна сутність, вона знову сформувалася. І, знаєте, вона сформувалась, тому що став отой сув, він відбувся той сув. Я вам говорила, казала в минулих також відео про останню завісу, яка має впасти. Я відчуваю просто, що воно так і відбувається. Це стався сув. І воно відбулося навіть давно, ще раніше, просто ми стали його зараз відчувати. Згадайте, яке було жовте сонце. Була така, знаєте, оцей ксу відбувся в сонячному правлінні, можна так навіть сказати. Тому що сув перейшов у сонячному правлінні, і він означає вихід у нову октаву усвідомлень. Тобто червоне сонце було трансформоване в білу зірку, в білу зорю, яка зараз нам світить. Колір дня змінився. Це факт, це не вимисли мої, видумки там і не моя ілюзія, це факт, і його доведено, правильно? І зараз, друзі, коли ми дійсно виходимо в ці нові октави усвідомлення, це не просто слова, це кодові такі шифри, які зараз наша свідомість розкриває. І це все, звичайно, виходить поза межі наших теперішніх уявлень. Можливо, хтось скаже, та не може цього бути, все ж якби так десь як жило, так і живе, машини на дорогах їздять, там так, діти народжуються, люди їдять, п'ють, що вони там, все інше, природа пульсує, живе, так? Але ж наші тонкощі, друзі, перейшли на новий рівень, тонкощі сприйняття. І знаєте, зараз саме ми з вами, коли проходили оце, коли я робила церемонію «Золота брама», коли ми закривали подвійний світ, так? І коли так цікаво, просто звучить воно, але ж воно енергетично працює. І я знаю, що ці двері, які ми проходили з вами, ці двері 11-11, і вони допомогли нам, багатьом нам, оминути всі старі оці такі шаблони. Ми з вами стали зовсім іншими. І знаєте, що воно дає нам? Воно дає нам можливість перевершити оці всі еволюційні графіки, які нам були колись створені. Ми просто йдемо, йдемо, йдемо. Ця частина свідомих людей, які відчувають ці зміни, Ці зміни не поясниш такими, знаєте, приземленими словами. І це тільки кожен може прожити через себе. І якщо ви уявите от октави звучання, так, Всесвіт звучить на новій октаві, там і наш простір, де ми є, де ми існуємо, всі живемо, він вібрує вже по-іншому. І коли ми з вами, наприклад, доходимо до сьомої октави звучання вібраційного, це все відбувається в наших клітиночках, в наших свідомостях. І тут виходить, що формується, наприклад, на сьомій октаві така, знаєте, от, така нова, така красива, знаєте, така пташина зоря. Вона ніби вивертається, вивертається і перетворюється в зоряного птаха. І ось це, коли ти усвідомлюєш, що ці процеси вкладені вже в цей період, і ти нічого не можеш змінити, ти можеш слідувати цьому всьому тільки. Ти можеш співпрацювати свідомо, роблячи оте невидиме видимим. Отак, як я зараз, те, що невидиме, я його озвучую, трансформую, передаю, я роблю його видимим. Хтось підхопить і також трансформуючи в собі, зробить видимим, життя зміниться. Так? Тому що коли ми проходимо зараз, знаєте, чому так важко? От уявіть, коли формується новий зоряний простір. Так? Октава вібраційна, ну, тобто вібрація змінилася, і воно все змінюється. І от нам важко чому? Тому що, наприклад, якщо формується ота зіркова нова мандала, так? Якщо вона виглядає як пташка зіркова, так от, щоб їй перетворитися на зоряного птаха, вона повинна пройти такий процес інверсії, тобто вивернутися на виворіт. І так от зараз з нами те ж саме відбувається. І я говорю такі речі, знаєте, ви навіть в себе в житті можете відчути все те, що я зараз кажу. Якщо ви візьмете оце знання і просто до себе його прикладете і побачите, вас також вивертає на виворіт. Багато на високих таких випробовуваннях. І це правда є, друзі. Так от, формується це все для нас. І знаєте, коли брати ці далі, заглянути далі, що цей процес, він розрахований же ж не просто там не на наш такий людський вік. Це набагато ширше воно розкладено. І сам цей процес, він буде відбуватися от саме такого цього преломлення, так, оцього, саме такої інверсії і цього всього прояву. Він буде відбуватися, друзі, ще і ще і ще. Не думайте, що так все закінчиться. Через то я кажу, що не сниться нам з вами спокій. Ми продовжимо це все. І саме після того, коли ми пройдемо багато ще шляхів з вами, десь, наприклад, на 11-й октаві відбудеться переплетіння.
у нову таку ту зоряну мандалу, сплетіння єдине відбудеться. І це, звичайно, воно буде проєктуватися в позамежні простори, поза межами нашої з вами уяви. Так от, друзі, щоб для себе виявити щось таке, знаєте, цілісне для усвідомлення, просто сьогодні я закінчую своє відео і скажу вам, що та туга, яка була вкладена у нас в момент просіювання і розсипу, як я кажу, ти є перлина, і це факт, яка просипана, так? Всередині кожної перлиночки, всередині кожного з вас закладена просто неймовірна туга до єднання, тому що ми всі вийшли з одного і підемо, з'єднаємося в одне. І це воз'єднання буде на такому рівні, що в людській свідомості ми його уявити зараз не можемо. Але просто знайте, що це процес. І я сьогодні просто дуже хочу, щоб цей зоряний птах, щоб він розгорнув крила. І я хочу, щоб кожна людина відчула цього зоряного птаха всередині себе, відчула себе саме ним, а не якоюсь крихточкою, там, краплиночкою чи пилиночкою. Хоча я кажу, що ти є зоряна пилиночка в тілі Всевишнього Творця. Ти світлоносна зірочка, яка живе без початку і без кінця. Тобто ці вірші, які я пишу, вони, звичайно, дуже глибокі і вони дуже трансформуючі. Я закликаю вас читати інколи ті вірші, які я публікую, і ви також будете відчувати той зв'язочок з тією єдиною такою глобальною сутністю, яка нас всіх тут з вами проявила. Тому користуйтеся, будь ласка, цим знанням, відчувайте його. Подивіться, що з вами буде відбуватися, коли ви будете потім омислювати ці речі, які я озвучила, ці стани, які ви зараз протягом відео цього відчували, ви також ще будете бачити, як вони будуть розгортатися, тому що це так працює. І, друзі, я завершу своє відео, я дуже вдячна вам, буду вдячна за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за ваше розповсюдження моїх відео. Також будь-яка підтримка з вашого боку – це є просто підтвердження, що я роблю все правильно. Тому, ще хотіла сказати, будь ласка, я оголосила марафон семиденний, світлокристалічні практики. 7 днів у моїй групі в телеграмі я буду викладати кожного дня зранку, коли ви прокидаєтесь, ви будете мати одну практичну роботу для усвідомлення своєї світлокристалічної структури. І будемо описувати свої стани. Група наша працює, будь ласка, приєднуйтеся, ви будете також долучені до цього марафону. Це абсолютно свободно, вільно, це абсолютно неординарно, такої конфігурації ви не знайдете практикумів ніде. Тому я прошу, друзі, будь ласка, кому цікаво, заходьте, приєднуйтесь. Я завжди рада працювати з тими людьми, хто проявлює силу волі і йде в глибину себе, не боїться розкрити щось нове, цікаве і неповторне. Тому всім величезне, величезне дякую за те, що були зі мною. Всі посиланнячка я залишу під цим відео в описі, ви можете заходити, там до кінця вересня діють знижки на мої консультації і є знижки на вебінари. Дуже цінні, гарні вебінари. Будь ласка, користуйтеся цим, не пропустіть. Всім бажаю миру, любові, всього самого-самого найкращого. Не забувайте, що ми є єдині в серці Бога.